Доброго дня! Найтепліше вітання із далеких Чернівців, з муніципальної бібліотеки імені Анатолія Добрянського шле наш весь маленький дружній колектив бібліотеці, бібліотечно-інформаційного центру «Слово», який знаходиться в далекому Нікополі. Ми щиро тішимось за вас, за цей чудесний конкурс, проект «Край п'яти січей», де ви зуміли підняти історію 300-літньої давності і так по-сучасному представити її дітям, занурити дітей у ті давні часи. І такі прекрасні твори, діти читають історію, діти малюють, діти живуть нашою українською духовністю. І дай вам Бог цього творчого натхнення, Лариса Миколаївна і весь дружній колектив. Ми вас щиро вітаємо. Ми вітаємо всіх жителів Нікополя і шлемо найтепліші вітання з наших Чернівців. Слава Україні!